Вітаю! Це програма «Схеми», проект «Радіо Свобода» та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Разом з нашими журналістами ми розповідаємо про корупцію, про нечесних політиків, оборудки чиновників та корумповану правоохоронну систему. Ігор Коломойський – український олігарх при владі, губернатор Дніпропетровщини, власник потужного медіахолдингу, одного з найбільших українських банків «Приват», авіакомпанії «Міжнародні українські авіалінії», нафтопереробних заводів та мережі автозаправок. Людина, що має величезний вплив на політику та економіку країни. Багато хто вважає, що саме завдяки репутації та діям Коломойського Україна утримала Дніпропетровщину від захоплення влади бойовиками-сепаратистами. Та чи настільки він однозначно позитивний персонаж, коли мова йде про заробляння грошей його бізнес-імперії за рахунок держави? Де для Коломойського закінчується патріотизм та починається виключно бізнес-інтерес? Одним з тих, хто системно доводить, що олігарх Коломойський часом діяв в інтересах свого бізнесу у збиток державі, є народний депутат, колишній журналіст Сергій Лещенко. Ці двоє днями зустрілись у парламенті на засіданні комісії з питань приватизації, яке ніде не було анонсовано. Журналісти нашої програми були єдиною знімальною групою, що потрапила на засідання. Ексклюзивний відеорепортаж Сергія Андрушка.
Це неанонсоване засідання спецкомісії Верховної Ради з питань приватизації. Сюди, в будинок на вулиці Банковій, прийшов олігарх та губернатор Ігор Коломойський.
Председатель Днепропетровской областной администрации Коломойский Игорь Валерьевич.
Ігор Коломойський – очільник Дніпропетровської області, ще власник групи один плюс один медіа, куди входить сім телеканалів, співвласник групи «Приват», куди входить низка підприємств. Ще співвласник Приватбанку. З офіційної біографії пана Коломойського, розміщеної на сайті Дніпропетровської обладміністрації, згадок про його власність немає. Більше того, відсутня будь-яка інформація, чим саме займався чиновник з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Ще нам раніше вдалося з'ясувати, що він має потрійне громадянство.
Если вы настоящее радио «Свобода»,
Так, а, ну можете просто коротко зараз.
это же мы с вами про паспорта.
Так.
Людина?
Кроме, кроме украинского, израильский и кипрский.
Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от, чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте?
А, а тройное не запрещено.
Засідання депутатської комісії за участі Ігоря Коломойського намагалися провести без участі журналістів та громадськості. Зверніть увагу, як реагують депутати на появу знімальної групи «Схем».
Слава Богу, що буде все ж таки зміто. Якось так було переписано, не зрозуміло, чи буде, чи не буде.
Да.
Ще не до кінця це питання визначено.
Ви не готові будете якось донести до громадськості думку, що от не повідомляють про такі важливі засідання?
Готовий. До речі, депутатський запит готовий, щоб по жопі надавав комусь. На кого покладений обов'язок.
Очільник секретаріату Олександр Матвійчук двічі підходив, щоб повідомити цей захід не для журналістів.
Ребята, мы прессу приглашать не планировали. Если хотите, перейдите.
А чому? Це ж відкрите засідання.
Почему? Вы решаете за голову, да?
А ви голова?
Нет, я заведующий секретариатом.
А хто?
Мне было доручение. Если вы так будете вести себя, значит, мы напишем э, это самое, доручение на вас, на эту самую пресс-службу. Так же не можно?
З приводу чого? Що ми прийшли на відкрите засідання?
А хто вам сказав, що воно відкрите? Откуда у вас відомо, що воно відкрите?
Ну, почекайте.
В прес-службі є наша заявка?
А...
Ні, в прес-службі є наша заявка?
Почекайте.
Почекайте. Ви ж прийняли, Рада прийняла рішення, що не всі журналісти, російських не пускати. Ми повинні вас через...
Ми українські журналісти.
Ні, я поздравляю.
Зрештою, знімати дозволили. Очільник спецкомісії з питань приватизації Верховної Ради Борис Філатов, донедавна заступник пана Коломойського як голови Дніпропетровської обласної адміністрації.
Председатель Днепропетровской областной администрации Коломойский Игорь Валерьевич.
Спочатку комісія поговорила про свій план роботи.
Месяц мая у нас в основном направлен на выездные заседания комиссии в городе Одессе.
Посмотрим руины Центромита, друзья мои.
Решта часу головно виступ Коломойського. Спочатку він уточнив, чи записують його журналісти.
Борис Альбертович, вот господин со «Свободы» поставил диктофончик. Это нормально?
Ну, мы не можем им запретить.
За, не, я имею в виду, запись считается официальной уже?
Да, запись считается у нас официально. У нас заседание открытое для прессы, правильно?
Я просто, чтобы тогда фильтровать.
Його головна пропозиція – повернути до власності держави Укррудпром та низку інших раніше приватизованих підприємств.
Спасибо за приглашение. Я очень ждал этой встречи. Очень ждал, когда сформируется наконец ваша комиссия по приватизации. Потому как, начиная со времени Майдана, когда на нем первый раз прозвучало о том, что все незаконно украденное с две тысячи десятого до две тысячи четырнадцатого года за время правления Януковича будет возвращено в державу. Вот. Но как-то мне пришел в голову вопрос, а почему именно за время правления Януковича с десятого по четырнадцатое, а до этого? Утверждаю следующее, что эта приватизация, принятие этого закона об особенностях э, приватизации Укррудпрома изначально было заведомо замыслено для того, чтобы ограничить круг участников будущей возможной приватизации и для того, чтобы это попало в определенные руки. Причем, как ни парадоксально, придумывали это одни, а попало это в руки других. У нас в приватизации участвуют все, а покупает все Ахметов, типа того. Вот. Но воспользовались совершенно другие люди, в число которых входил и я.
Об'єднання під назвою «Укррудпром» приватизували спеціальним законом в часи президента Кучми. Тоді до «Укррудпрому» входили з десяток підприємств. Серед прізвищ кінцевих приватних власників Ахметов, Новинський, Коломойський. За одне з підприємств і досі точиться судова тяганина між олігархом, зятем екс-президента Кучми Віктором Пінчуком та Ігорем Коломойським у лондонському суді.
Когда, естественно, Пинчук дошел до того, чтобы с помощью английского правосудия начинать вымогать взятки, продолжать вымогать взятки для Кучмы, то есть он пробовал с нас вымогать это дело с помощью админресурса, которым владел Кучма, там с августа по декабрь две тысячи четвёртого года, потом с декабря две тысячи четвёртого там, до какого-то периода он с помощью там разных криминальных структур, элементов пытался этим заниматься, ничего не получилось, а потом в итоге он пошел в английский суд.
Депутат Сергій Лещенко, колишній журналіст, у Коломойського уточнив про хабар, який він давав.
Каждый месяц, каждый месяц, начиная с февраля две тысячи третьего года и по ноябрь две тысячи четвёртого он, Пинчук, получал на своей компании пять миллионов долларов. Есть подписано им его рукой соглашение. сто десять миллионов долларов, двадцать, двадцать два месяца.
От кого? От вас?
От нас, да.
За що?
За то, что они не препятствовали нам э, находиться, воспользоваться нашими правами акционеров в Укрнафте. Потому что до этого мы добраться до управления, получить места в наблюдательном совете, в правлении мы не могли. И потом он, была история, он пришел и сказал, хотите в Укрнафту? Вот такая такса, можете попасть туда.
А ви готові подати про це
Да я уже в английском суде, мы, да, готов, но у меня не, у меня не принимают. Готов, готов.
Ігор Коломойський згодом нагадав, що за останній рік загинули два колишні голови фонду держмайна, які знали багато інформації про приватизацію.
Вот эти тенденции, которые произошли с Семенюк и Чечетовым, я, например, не считаю, пусть там милиция расследует, но я считаю, что минимум там доведения до самоубийства.
Потому что они как раз знали все секреты приватизации.
Укрнафта належить державі та групі «Приват», яким, зокрема, володіє й Ігор Коломойський. Далі дискусія між депутатом Сергієм Лещенком та Ігорем Коломойським.
Как вам идея, если мы создадим следственную комиссию по,
Шикарно. Я буду давать показания.
по Укрпрому и Укрнафте одновременно?
Да, вот, вот я буду только за.
Что предметом ведения
Но вы же не создадите. Вам позвонит кто-то и скажет, что нельзя.
Після засідання ми запитали у пана Коломойського, чи є у нього спільний бізнес з одним із депутатів Народного фронту, другом та однокурсником прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.
Да.
Іванчук є вашим партнером по бізнесу?
Ну, скажем так, опосредованно, не напрямую.
Ну, тобто, як? Поясніть.
Но есть там некое предприятие, в котором у меня есть свой интерес, и есть у Иванчука свой интерес. Но там независимое управление, поэтому я не вмешиваюсь в управление этим предприятием. Я там, я там сказал, что портфельный инвестор.
Ви впливаєте? Ну, ви часто телефонуєте Іванчуку?
Да, мы общаемся, мы в хороших отношениях.
Ви впливаєте, як на нього, як...
Иногда, иногда мы ругаемся, но, но большей частью мы в хороших. Вплываю.
Ну і так, він же голова комітету парламентського.
Ну, а я есть в этой стране то место, те люди, на которых я не вплываю.
Радіо Свобода раніше помітила, як депутат Іванчук приїхав у Верховну Раду в автомобілі разом з Коломойським. Пане Іванчук, пане Іванчук, а ви їздите разом із паном Коломойським в одній машині?
Давай.
Пане Коломойський, можна Радіо Свобода на запитання? Що ви робите в одній машині з народним депутатом Іванчуком?
Подвез, он стал на улице, ловил такси. А я его узнал, взял с собой.
Андрій Іванчук зараз очолює комітет з питань економічної політики. За інформацією ЗМІ, саме цей комітет уникає розгляду законопроекту щодо акціонерних зібрань, мета якого – позбавити Коломойського реального контролю над Укрнафтою. Хоча більша половина акцій Укрнафти належить державі, держава не отримала дивідендів від Укрнафти. Ви досі очолюєте?
Извините, у нас работает реально секретариат, правильно? Больше всех. Вы же знаете из опыта.
Да.
Может, посмотрите, как мы работаем, как мы находимся.
Так я хочу пообщаться с журналистами.
Да, вы еще хотите пообщаться, да?
Ну, конечно.
Протокол та стенограма засідання цієї комісії мала бути оприлюднена для громадськості. Утім, поки цього не відбулося. Раніше спікер парламенту Гройсман зобов'язав заздалегідь анонсувати депутатські засідання та оприлюднювати стенограми з протоколами впродовж п'яти днів після їхнього завершення.
У попередньому випуску у рубриці «Обличчя влади» ми розповіли про першу заступницю міністра охорони здоров'я Олександру Павленко. З'ясували, що вона займається сумісництвом, хоч із грудня минулого року працює в міністерстві, не припинила дію свідоцтва на право займатися адвокатською діяльністю. А це порушення одразу трьох законів – про адвокатуру та адвокатську діяльність, про засади запобігання і протидії корупції і про центральні органи виконавчої влади. Олександра Павленко відмовлялася від коментарів для нашої програми, пояснюючи це украй напруженою роботою. Однак після виходу сюжету в ефір час знайшовся і для журналістів, і для написання заяви про припинення адвокатської діяльності.
Реакція на наш матеріал була дуже оперативною. Сюжет про те, що Олександра Павленко займається сумісництвом, вийшов в ефір увечері п'ятого березня. А вже вранці перша заступниця міністра виклала на своїй сторінці у Фейсбук фотодовідки про те, що вона подала заяву до Ради адвокатів Київської області на припинення адвокатської діяльності. Більше того, в пані Павленко знайшовся час не лише для подання заяви, а й нарешті для спілкування із журналістами.
Как вы хотите.
Ну, ви тут, мабуть, я тут.
Перш за все, вона відреагувала на закиди Центру протидії корупції про те, що вона лобіює інтереси власника фармхолдингу «Дарниця» та депутата Гліба Загорія. Нагадаємо, активісти заявили, що її правки до законопроекту про закупівлю ліків через міжнародні організації збігаються із текстом законопроекту, поданим паном Загорією. Павленко прогнозовано все заперечує.
Наші критичні зауваження стосуються абсолютно всіх трьох законопроєктів. Тому стверджувати про те, що наші критичні зауваження кимось були враховані, кимось ні, насправді не можна. Це просто чутки, які розносилися, ну, можливо, через те, що комусь це було цікаво.
Із паном Загорієм ви спілкуєтесь останній час?
Я знаю цю людину.
Ну, які у вас відносини?
Не знаю, які. Я колись була адвокатом цього заводу, фармзаводу «Дарниця». Все.
І найголовніше, Олександра Павленко фактично визнала, що займалася незаконним сумісництвом, подякувала схемам за уважність, мовляв, тепер все гаразд. Заяву в Раду адвокатів подала.
Ну, скажіть, ви свідомо чи несвідомо не подавали цієї заяви на припинення адвокатської діяльності?
Ну, по-перше, хочу сказати, що вдячна громадському контролю, що зауважили. На все не вистачає часу, тому що кожен день праця йде.
Але при тому вона дуже оптічно висловилася про особисту відповідальність за порушення одразу трьох законів України, обмежившись словами, що в цьому немає нічого такого.
Чи може бути тут якась відповідальність за такі речі? Ну, бо ми мали такі історії з Власенком, якого позбавили мандату. До речі, ви теж працювали в юридичній фірмі.
Були, тому для того, щоб ця історія не розвивалася, я зупинила і звернулася до органу. Я думаю, що нічого такого.
Вже майже рік в Україні не може бути ні призначений, ні звільнений жоден суддя через блокування роботи Вищої ради юстиції з боку колишніх регіоналів. За цей час назбиралося близько ста суддів, яким виповнилося шістдесят п'ять років і які за законом не можуть більше судити і повинні йти на пенсію. Однак такі судді досі займають свої посади та утримуються за рахунок державного бюджету. Олександр Чорновалов порахував, що тільки в минулому році на зарплату непрацюючим суддям-пенсіонерам було виділено понад тридцять мільйонів гривень. Чи виправдані такі витрати, коли Україна у глибокій кризі і як ніколи потребує раціонального використання коштів держбюджету?
Вища рада юстиції, що призначає та звільняє суддів, не працює вже майже рік. За цей час близько сотні суддів досягли пенсійного віку, а значить, більше не можуть вершити правосуддя і повинні йти на пенсію. Утім, паралізована Вища рада юстиції їх не звільняє, тому ці судді досі залишаються на посадах і отримують заробітну плату з бюджету.
Як нам відповіли у секретаріаті Вищої ради юстиції, зараз накопичилося більше вісімдесяти заяв суддів про звільнення, яким виповнилося шістдесят п'ять років. Це судді з усіх куточків України, від місцевих районних до Верховного суду. І з кожним місяцем їхня кількість зростає.
Только у нас в Высшем хозяйственном суде на настоящий момент с мая прошлого года уже трое судей, которым исполнилось шестьдесят пять лет и которые не осуществляют э, деятельности, связанной с рассмотрением дел. Весь прошлый четырнадцатый год, несмотря от э, достижения возраста, судьи получали такую же заработную плату, как и те, кто продолжал рассматривать дела. Ну, таково законодательство.
Ми проаналізували декларацію кожного з цих суддів і підрахували, що їхнє загальне щомісячне утримання обходилося бюджету у майже два з половиною мільйона гривень або близько тридцяти мільйонів на рік з податків українців, тридцять мільйонів гривень суддям, які не судять. Для порівняння, це приблизно стільки ж торік було витрачено на друк літератури за програмою «Українська книга», або в шість разів більше, ніж на заходи із реабілітації хворих на дитячий церебральний параліч у міжнародній клініці відновного лікування. тридцять мільйонів гривень на зарплату непрацюючим суддям-пенсіонерам. Чи виправдані такі витрати, коли Україна в глибокій кризі і як ніколи потребує раціонального використання коштів держбюджету? Суддя Верховного суду Валентин Косарєв ще з листопада мав піти на пенсію. Утім, Вища рада юстиції його не звільняє. Тож пан Косарєв продовжує отримувати зарплату, хоча не судить.
Що і раз мене не звільнили, це ж не моя вина. Я написав заяву ще у жовтні місяці про те, що в мене в листопаді шістдесят п'ять років, щоб мене звільнили у відставку.
Але він жаліється, що у зв'язку з прийнятими Верховною Радою змінами до державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік зараз такі, як він, судді-пенсіонери отримують вже не понад тридцять тисяч гривень на місяць, як раніше, а лише мінімальну зарплату – тисяча двісті вісімнадцять гривень.
Ну, вони вирішили, ага, це що ж тоді вам платити заробітну плату, хоча не мене, нате вам одну мінімальну.
Поэтому говорить о каком-то перерасходе государственных средств в данном случае сложно. Скорее мы имеем элемент издевательства над судьями.
Кому ж вигідно тримати суддів у такому підвішеному стані? Колишній член Вищої ради юстиції Сергій Власенко вважає, що в цьому зацікавлені самі судді.
Это сами судьи.
Которые заинтересованы в том, чтобы над ними не было контроля, поскольку Высший совет юстиции – это единственный конституционный орган, который э, уполномочен рассматривать ряд вопросов, в том числе и вопрос привлечения судей к ответственности за нарушение присяги.
З ним погоджується експерт Центру політико-правових реформ із судівництва Роман Куйбіда.
Зараз не можна звільнити жодного суддю, навіть ті, які попадають під закон про відновлення довіри до судової влади. Так, це ті, хто приймали е, такі свавільні рішення е, щодо е, учасників подій на Майдані. Це також і звільнення, які могли би відбутися за наслідками закону про очищення влади.
У тому, щоб Вища рада юстиції не працювала, зацікавлені насамперед представники колишньої влади, регіонали, які досі спираються на велику частину скомпрометованих суддів, каже перший заступник голови парламентського комітету з питань правосуддя Леонід Ємець.
Така ситуація склалась тому, що пан Ківалов та інші, які абсолютно формували закони про формування Вищої ради юстиції, робили це під себе. І коли там почали висування здійснюватись не так, як би їм хотілося, вони заблокували подання кандидатур від адвокатури, від навчальних закладів, заблокували в тому числі і в судах.
Призначення членів Вищої ради юстиції від адвокатів і вищих наукових юридичних установ було заблоковано рішенням Окружного адміністративного суду Києва, який очолює колишній радник Сергія Ківалова.
Он у меня, во-первых, советником был и никогда не был помощником.
Для виходу з блокади роботи Вищої ради юстиції, яку інспірували колишні регіонали, новий склад парламенту прийняв закон про забезпечення права на справедливий суд. Він передбачає, що до кінця квітня мають бути обрані всі члени Вищої ради юстиції.
Ми прийняли закон про справедливий суд, обнулили всіх, крім з'їзду суддів. Зараз е, будемо вже на нових стандартах формувати Вищу раду юстиції. Е, на наступному засіданні, я думаю, вже у нас буде ставитись питання про висунення представників від Верховної Ради України.
Принаймні у вищому законодавчому органі, Верховній Раді, представники коаліційних фракцій кажуть, що зацікавлені якомога скоріше запустити роботу Вищої ради юстиції.
Подальша відсутність ефективності цього органу не на руку жодної з сторін, тим більше самій системі, яка, відверто кажучи, відчуває відсутність органу, який реально може реагувати на дії суддів, і це не додає ефективності в роботі суддів.
Фракція Б П П визначиться своїми кандидатурами.
Ми подали всі свої пропозиції. Ми подали.
Новий закон дає шістдесят днів на формування нового складу Вищої ради юстиції. Тож до кінця квітня мають бути призначені свої представники від адвокатів, вчених, парламенту, президента, прокуратури та суддів. Тим часом рік бездіяльності цього органу вже призвів до важких наслідків. Один з них – це те, що судді, пенсіонери, що мали б бути звільнені цим органом, продовжують ні за що отримувати зарплату з кишені платників податків, хоча вже не працювали. Лише через цей збій бюджет торік зазнав збитків щонайменше у тридцять мільйонів гривень.
На сьогодні це все. Пишіть нам листи на електронну адресу ті ві крапка схеми джімейл крапка ком. Надсилайте свої історії. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та Першого національного. Зустрінемось у наступний четвер о десятій вечора. До зустрічі!